Представляємо вам пелетні котли «Фокус» із автоматичним золовидаленням.
Та пневмоочищенням теплообмінника.
Модельний ряд «Фокус» – це не просто котли, а потужний інструмент, який стане серцем вашої системи опалення.
Вони автоматично регулюють роботу та забезпечують максимальну ефективність за мінімальних витрат.
Команда інженерів зробила акцент на максимальну площу, досягнуту за рахунок гібридного рішення.
Яке поєднало переваги пластинчастого та трубчастого теплообмінників.
Збільшена площа теплообмінника стала ключем до оптимального видалення інфрачервоного випромінювання факела пальника.
Довжина камери згоряння дозволяє факелу пальника повністю догоріти всередині.
Таким чином пелети згоряють повністю, викиди зменшуються, а теплова ефективність при цьому максимальна.
Інноваційна система пневмоочищення збільшує інтервали між обслуговуваннями та гарантує ефективність роботи.
Автоматичне видалення золи з камери згоряння у зовнішній бункер економить вас час і робить процес ще більш зручним. І ви можете легко керувати вашим котлом з будь-якого місця, використовуючи телефон або комп'ютер.
Мобільний застосунок допоможе зручно налаштувати та контролювати температуру у вашій оселі в режимі реального часу.
Оберіть «Фокус», оберіть ефективність та економічність.